Так, друзі, у продажу Mitsubishi Lancer дві тисячі восьмий рік випуску з двигуном два літри бензин, на механіці, на передньому приводі, в дуже гарному технічно обслугованому стані. По техніці жодних зауважень по автомобілю немає. У нас фірмові диски шістнадцятого радіусу, гарна зимова гума. По кузову гарний стан, але авто було біля прильоту. У нас є, на жаль, ось такі нюанси по даху автомобіля. По косметиці автомобіль є, має пару косметичних підкрасів, шпаклівки по кузову немає від слова зовсім. Є вже встановлений фаркоп, є у нас тонування скла. Виглядає автомобіль гарно. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, чорного кольору, в гарному стані, салончик доглянутий. По комплектації, друзі, у нас всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, датчики світла дощу, сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробіг, помилок на приборці немає, штатна мультимедіа, є у нас клімат-контроль, механічна коробка передач, є підігріви передніх двох сидінь, спереду по салону також без зауважень. Салончик в дуже доглянутому стані. Виглядає автомобіль гарно, нюанси по ньому я вам показав. Актуальна ціна шість тисяч доларів. Автомобіль уже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо на тест-драйв. До зустрічі!